Англійські дієслова з over можуть плутати. Давайте сьогодні вивчимо кілька таких пар. І так, перша пара hear – це слухати, і overhear – це підслухати випадково, ненавмисно. Наприклад, I hear music from the next room. Я чую музику з сусідньої кімнати. А от overhear – це підслухати випадково. Наприклад, I overheard them talking about the party. Я випадково почула, підслухала, як вони розмовляли про вечірку. Ще одна парочка – look і overlook. Look – це дивитися, наприклад, look at the picture – подивися на картинку. А overlook – це проігнорувати або не помітити. Наприклад, I overlooked the mistake in my email. Я не додивилась, не побачила, не помітила помилку у своєму листі. І остання фраза sleep, oversleep. Sleep – це спати. Наприклад, I sleep 8 hours a day. Я сплю 8 годин на день. А от oversleep – це проспати. I overslept and missed the bus. Я проспав і пропустив свій автобус. Сподіваюсь, було корисно. Ставте лайки і follow for more.